Тан тара тан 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 тара тан тан тан. Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і сьогодні у нас нове відео по чому? По чому? Ну, я думаю, ви вже зрозуміли по чому. По beamngdrive, а точніше по прыжкам в довжину. І це відео я записую 30 грудня, тобто завтра вже буде 31 і Новий рік. Тому в цьому відео я вже вас привітаю з Новим роком, але завтра, 31 грудня, вийде повне привітання з Новим роком. Там ми підіб'ємо підсумки цього року, і там уже по-людському я вас привітаю з Новою годою. Так, але сьогодні я просто, хто не подивиться те привітання, я в цьому відео скажу просто, дорогі друзі, дякую вам, що ви мене дивилися, і з Новим роком, з Новою годою. Але я вже пропоную вам починати і, в общем, сьогодні у нас прыжки в довжину. І я думаю, ви знаєте, що це таке. Сьогодні у нас 4 учасника, і я вже дуже хочу почати, але перед цим я просто хочу у вас попросити, будь ласка, підпишіться на мій канал. Будь ласочка, мені буде дуже приємно. Я зараз, кстати, це записую відео хворим, тому що в мене дуже болить горло, але я не міг не записати це відео. І завтра також воно вийде. Новогоднє привітання, пропоную вам його подивитися, коли завтра вже. Ну, да. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Саньок, не мудри, давай вже починати. Ну що ж, перший учасник це у нас Ерік! Так, це Ерік, як ви могли його не впізнати? Ну, от як ви могли його не впізнати, як це Ерік з Норвегії? Це Ерік же ж з Норвегії. Ну, я думаю, ви згадали його. Саньок, як вони могли його згадати, як вони перший раз чують його? Ну, нічого, нічого страшного, це Ерік. Він приїхав з самої Норвегії на мої змагання. Так, на мої змагання він приїхав на Land Cruiser сотом. Крузак сотий. Ну, я думаю, ви зрозуміли. І мені вже не терпиться почати. Тому перший учасник у нас стартує. Раз, два, три. Пригай в довжину, Ерік, ти. Так, стартанув. Як для крузака нормально. Це незвичайний крузак. Так, це незвичайний крузак, це у нас підготовлений крузак, тому ось такі ось справи. Оп, полетів. Скільки? Скільки? 300... Уф, 360 метрів нормальок. 360 і в воду. Ой-ой-ой, ну, в мене трошки підлагує, вибачаюся. Ой-ой, тормози, тормози, все. Ерік у нас прибув. Ну, достатньо красивий вид, де мені записати. Щас я візьму мій смартфон, відкрию нотатки і запишу. Ерік.
360 метрів, якщо я не помиляюсь. І перший учасник у нас вже пригнув. Переходимо до наступного. І я не можу собі повірити. Я не можу собі повірити, до нас сьогодні навіть приїхали до нас з Германії. І точного його ім'я ми не знаємо, але в мене тільки є інформація, що він на свої перші кошти купив BMW M3 Touring, яку ви зараз можете побачити. І ви спитаєте: "Саньок, а от як він заробив ці кошти?" А в нього є в Берліні свій бізнес, свій ларьок, там, де він продає баварські сосиски. Так, він створив цей бізнес, і з цього бізнесу, коли отримав свої перші кошти, він купив собі отаку ось машинку. І пропоную уже стартувати. Раз, два, три. Сосісочник, їдь. Ну, ми, чесно, не знаємо його імені, тому просто так їдемо. Ай, яка ж вона класна. Ай-яй-яй. Мені останнім часом турінги, оці длинні машини, універсали дуже подобаються. І. Ой, це дуже добре. Це дуже добре. 500? Ні. 400. 470 метрів. Ой-ой-ой, 470, майже 500 і. Ну, це, знаєте, вже не турінг, це ліпенька. Що, Саньок, ти мелиш? Це ліпьошечка, це ліпьошечка. Ну що ж, записуємо, що. Я щас отак запишу. <laughs> Сосиска. Сосиска. Скільки? 470 метрів, так? Якщо я не помиляюсь, бо понапишу. Так, все, 470 метрів сосиска у нас проїхала, і це дуже і дуже класний результат, тому що я думав, буде результат гірше. Це доволі класний результат. І що ж, поки що отой, ну, Ерік. Так, Ерік, брат, як тебе звати? Ерік, Ерік, ну все, Ерік, <laughs> боже, Саньок, що це за крінж? Ладно, все, переходимо до третього учасника. І Саньок, ви зараз мене спитаєте, такої машини не існує в реальності. І що? Для Папаньйоли нічого неможливого не існує. Це італійський сантехнік. Так, це італійський сантехнік, і він сам створив цю машину. Ви просто подивіться на неї. Так, оце все він створив сам. Він це створив просто сам. В своїй майстерні дома в Італії, десь під Римом. Десь він був під Римом, працював сантехніком, і ось таке він створив.
Так, в це важко повірити, але Папаньйола він може все. І тому мені вже не терпиться за нього стартанути. І раз, два, три, а він вже поїхав. Йому байдуже, він вже їде, він вже їде. Ой, хороший старт. Ой-ой. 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 <clears throat> Приснилось. Ой, а що це було? Щось сон якийсь приснився, я щось теж не зрозумів. Ну що, Папаньола, ти стартуєш? Ну стартуй, стартуй, бо щось мені сон якийсь приснився, не зрозумів вообще, що то таке. Ну так, Папаньола дуже найкраще з усіх стартанув. Ай-яй-яй, 200, зараз 300, я думаю. Так, 300. 300, Папаньола. І скільки? 500. Ні, да, 500 метрів. Папаньола просто, ну для нього, розумієте, він... О, а Папаньола собі залишив тільки пів машинки, чи що? А Папаньола, ти там задню частину машини забув. А йому байдуже, йому байдуже, він пригнув 500 метрів, і я думаю, він вже виграв цю гру, але Папаньола, ти так не радуйся, тому що в нас є ще один послідній учасник, який вже виступав в прыжках на довжину. Да. Так, це Іван. Так, це легендарний Іван. В моїх перших прыжках на довжину він вже появлявся. І він тоді показав себе так собі, тому що трохи, ну, в нього, в общем, якщо ви не дивились те відео, то пропоную вам його подивитися. Ну, я думаю, ви його легко знайдете на каналі. Ну що ж, Іванчик, пропоную стартувати. І так, подивіться, в нього є крила, в нього є турбіни. Да, він може щось там. Ну, в общем, просто стартуємо. Ой. Що не їде? Іванчик, ти що? А ну сповни былые времена, як ти. Іванчик, підздав ти свої позиції. Ну що ж, Іванчик, вроді ти там все підналаштував, давай стартуй. Раз, два, три. Іванчик. Ай, стартанув, бо щось він там йому не сподобалось, він такий подумав, навіщо мені стартувати? Ай-яй-яй. Іванчик. Іванчик. На приорі, так, і забув сказати, що це, звісно ж, приора, ну це і так видно. А Іванчик. Ай, щас щось буде. Іван! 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 Ви подивіться на це! Іван, ти куди? Іван, успокойся. Я розумію, ти любиш літати, але щас треба за нього нормально приземлитися, Іван. Ти вже і так виграв. Так, Іван, все, ти виграв.
Іван! Іван! Ні! Іван. Іван. Це був Іван. Я вам пропоную автоматично віддати перемогу Івану. Так, він там, він повинен бути десь там, в тій стороні, але він тут. Іван, він, розумієте, він мислить не так, як всі. Не так, як всі. Він, розумієте, для нього... В нього нелогічне мислення. В нього не ой, нелогічне, в смислі, нелогічне, Саньок, не бикуй. В нього нестандартне мислення, і тому він просто рішив собі десь там під... Де ти, Іван, де ти там? Ай-яй-яй, Іван, він під Варшавою там в своєму гаражі щось мути і придумав собі поставити на пріору крила і турбіни. І ось щось все вийшло. І так, ось у нас, да. Ну, тут, в принципі, все понятно. Тут у нас Ерік. Ну, Ерік на послідньому місці. І, ну, да. Сосиска, сосиска, ну, ви бачите, щось з сосискою. І давайте підведемо наші підсумки. Ну що ж, підводимо підсумки. На послідньому місці, тобто на четвертому місці, у нас розташувався Ерік. Результат в нього 360 метрів. На третьому місці у нас баварська сосиска 470 метрів, це BMW M3 Touring, дуже класний результат. Друге місце це у нас Папаньола, папа з Італії. Так. <laughs> В нього 500 метрів, дуже на саморобці, на саморобній машині 500 метрів. Ой, який класний результат. І так, Іван автоматично переможець. Іван просто десь він зараз до нього попробуємо долетіти. Он Іван. Ось він. Ось це Іван, він легенда, він легенда, він здобув перше місце і ось. Так, ось воно, звідки ми летіли, ось, так сказати, цей спуск, ось він. Ось таке в нас сьогодні відео вийшло. Іван непереможний, ми це вже зрозуміли. Підсумки ми підвели, ніби все. Тому попрошу вас просто під кінець цього відео, не посліднє відео в цьому році, це не посліднє відео в цьому році, але в ньому я вже вас привітав з Новою годою і ще раз вас привітаю з Новою годою. Саньок, все нормально. Все нормально, це в тебе коли горло болить, щось з тобою таке незрозуміле. Ні, все нормально, все нормально, ну добре. Тому пропоную вам все-таки подивитися 31 грудня, десь воно вийде. Ну, звісно, я не знаю, подивіться новорічне привітання від мене. Мені буде дуже приємно, якщо ви його подивитеся, але просто вас попрошу, підпишіться, будь ласка, на канал. Послідній раз в цьому році вас це прошу. Це Послідня просьба підписатися на канал в 2023 році. Так, 2023 рік видався для нас складним, для всіх, і в ньому були розчарування, деякі радості, але він потихеньку закінчується. Тому дякую всім за перегляд. І з вами був я, Саньок. Завтра новорічне привітання. Всім пока-пока!